Привіт, мене звати Мирослав, і в сьогоднішньому парфумерному дайджесті я хотів би розповісти вам про аромати Trussardi, а саме про колекцію Le Vie di Milano, яка присвячена різним вулицям та районам італійського міста. У прес-релізі Trussardi зазначено, що вони запросили дуже популярних, відомих і сучасних парфумерів, поставивши їм задачу нанести на ольфакторну карту міста певні місця, які б викликали емоції як у клієнтів, так і у всіх поціновувачів бренду Trussardi. Ну що ж, давайте поглянемо, чи вдалося їм це зробити. Наперед скажу відверто, що деякі композиції мене дуже вразили. І сьогодні ми з вами розглянемо перший аромат саме під назвою District of Nolo. Ось він в мене в руках. Подивіться, яка прекрасна і чудова презентація, яка коробка. Мені відверто одразу зрозуміло, що для подарунку це дуже ідеальний варіант. Ось такий, подивіться, прекрасний флакон. Металевий важкий стопер, звичайно, з фірмовою собакою Trussardi. Одразу з назви зрозуміло, що мова йде про район Мілана Ноло. Він розташований на північ від площі Лоретто, П'яца Лоретто. Той, хто бував в Мілані або розуміється на географії цього міста, десь вже приблизно собі зрозумів, про що йдеться. І назву він отримав, до речі, досить нещодавно, і вона складається з двох слів – Норд Лоретто, тобто Північний Лоретто. І назву цю, до речі, дали йому хіпстери, які оселилися тут через помірні ціни та дешеву оренду. І ви знаєте, мені подобається в цьому районі те, що він вважається вільним. Тобто ти абсолютно спокійно можеш вийти в кав'ярню за кавою, навіть в піжамі. Ніхто на тебе не подивиться такими презренними поглядами, які можливо зустріти в інших районах, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, як італійці відносяться до зовнішнього вигляду. До речі, поряд з районом Ноло розташований центральний залізничний вокзал Мілано, Мілано Чентралі. Це дуже така велика, красива архітектурна споруда. І коли я ознайомився з ароматом, я задумався, а чи є в мене якась історія пов'язана з цим районом або з цією місцевістю? Тому що, в принципі, за всі роки роботи в мене з кожним ароматом щось пов'язане. Або з історією, яку він розповідає, або з компонентом, який входить до складу. І я такий задумався, думаю, та ні, ніби особливо нічого. Але коли подивився на карту, блін, же ж точно, поряд розташований центральний залізничний вокзал. А там в мене сталася така невеличка історія, яка, в принципі, відтворює філософію цього аромату і в тому числі цієї лінії Le Vie di Milano. Справа в тому, що певного часу, декілька років назад, ми приїхали з моєю колегою Ларисою На виставку нішевої парфумерії, яка відбувається в Мілані там щоберезня або щоквітня. І ми приїхали з аеропорту на цей вокзал. Ну, в принципі, ми з цього вокзалу успішно вийшли, тому що ти йдеш собі за толпою, натовпом і все нормально. Але от коли ми вже поверталися, саме сталася ця історія. Справа в тому, що я подивився, що до літака залишається там година-дві, і нам буде ок, якщо ми сядемо на потяг об 11-й. Ну, а Лариса, вона дуже любить, щоб ми приїжджали майже там впритул до відльоту. Я такий кажу, ну ладно, окей, ще годину побудемо в Мілані, це теж норм. Ми вийшли буквально там за 10 хвилин до відправлення потягу, наш готель розташовувався майже поряд, але важкі чемодани, валізи. І ми просто прийшли вже на самий вокзал десь без п'яти дванадцять. Тобто ми майже впритул прийшли. Ну як, ти коли приходиш на такий вокзал, ти думаєш, ну все на табло написано, там тобі щось говорять, там про дещо ти прочитаєш, де там написані ці всі позначки, вказівники, але реально, блін, я дивлюся, я нічого не можу знайти, на табло нічого немає, ніде нічого немає. Я кажу, блін, а де ж тут його шукати? Ми почали бігати, а на цьому вокзалі 24 колії. І ви знаєте, відверто скажу, що в мене топографічного кретинизму зовсім немає. І в моєї колеги Лариси також ми реально дуже добре орієнтуємося на місцевості, але тут ми просто реально загубилися. І коли вже о 12:01 ми зрозуміли, що наш потяг вже їде, що все вже, ми вже не встигаємо, і на літак в тому числі, якщо поїзд вже поїхав, то я таки кажу, ну що, Лариса, все вже, ми залишаємося. Вона така каже, ну що, мій факап, то значить я його і вирішу. Вона дістає телефон, визиває Uber, і цей Uber нам коштував приблизно десь там 150 євро до аеропорту, але це також клас, норм, тому що ми пофотографували ту місцевість, поки їхали до аеропорту. Але ви знаєте, чому я згадав цю історію? Тому що, в принципі, колекція La Vie di Milano, вона говорить про місцевість Мілану, про райони Мілану. І в прес-релізі приводять цитату прекрасного письменника Гвідо Пьовене, який говорить, що Мілан – це таке місто, в якому треба загубитися, щоб його відчути. І на нього не просто треба дивитися, ним потрібно дихати. І от мені, коли я вже ознайомився з ароматом, я згадав цю історію, я таки подумав, блін, реально, а є що згадати? Нехай так, нехай таким чином, нехай не зовсім в самому районі Ноло, але, в принципі, поряд. Ну і це, звичайно, завжди залишається в пам'яті. Ну що ж, а ми перейдемо саме до огляду самої композиції, і вже з самого кольору зрозуміло, що мова тут іде про ірис. Насправді так, основна нота, основний акорд в цьому ароматі, в цій композиції – це є ірис. Ну, ми з вами прекрасно знаємо, як, наприклад, В давнину до ірису ставились французи. Якщо ви хочете, ви можете прекрасно подивитися якісь фільми старовинні, або навіть краще перечитати Бальзака, тому що в людській комедії він ідеально зображує саме життя людей десь там всередині 19 століття. І мені навіть сподобалась колись в нього прекрасна цитата була з однієї з його книжок, де йшлося саме про ірис. Вона приблизно звучала так, що напахчені ірисом були і постіль, і білизна. Тобто французи дуже любили пахтити цим ірисом все абсолютно. Ну, ви знаєте, що насправді італійці відносяться до ірису не менш поважно. І особливо ірис в виробництві якихось косметичних засобів чи якогось мила в Італії займає дуже провідну роль. Я, коли приїжджаю на виставки у Флоренцію, завжди заходжу в магазини з милом. Мені дуже подобається цей запах мила. Ти заходиш в цей магазин, маленький бутічок, сидить собі італьянка, вона така каже «Buongiorno», і все, і ти чуєш цей запах мила, і там його дуже багато. Найбільш відомий бренд з виробництва флорентійського мила – це Nesti Dante. Колись, коли ще не було сайтів, де можна було це купити, я пам'ятаю, буквально скуповував дуже багато цього мила, і майже половину мого чемодану займала саме місце, саме це мило. І там і з півонією, і з кіпарисом, і, звичайно, з ірисом. Я привозив, роздавав друзям, навіть колегам, якимось родичам своїм. І, ви знаєте, навіть зараз, вже через 10 років, після першого візиту в Італію, для мене ірис асоціюється саме з цим милом, з чистотою, з Італією. Так от я вам хочу сказати, що саме ось цей аромат, він реально відтворює запах справжнього флорентійського ірису. А флорентійський ірис, ми з вами прекрасно знаємо, він дещо відрізняється від інших сортів ірису. Він має в парфумерії більш вершковий такий нюанс, який відповідає за таку ніжність та чистоту. Ось давайте поглянемо, які в нас ноти в цьому ароматі. А саме італійський лимон, солодка груша сорту Dolce Terra, листя фіалки, акорд землі, флорентійський ірис, груша, гедеон, троянда, мускус, амброксан та мадагаскарська ваніль. І ви знаєте, для мене аромат District of Nolo – це уособлення флорентійського ірису. Тому якщо вам подобаються якісь пудрові композиції, якщо вам взагалі подобається ірис, обов'язково розгляньте цю композицію, познайомтеся з нею. Тому що, в принципі, я не скажу, що я великий фанат ірису, але мені іноді дуже хочеться відчути ось цю пудровість і цей для мене особистий мильний акорд, якого, в принципі, тут немає, але в мене асоціація з цими флорентійськими милами, і для мене це особисті мої враження та певні глибокі, глибинні емоції. Тому, якщо вам подобається пудра, якщо вам подобається ірис, він тут не землистий, він тут не такий, що пахне якогось, знаєте, старим підвалом чи якоюсь старою хатою. Ні, він тут реально дуже ніжний, вершковий і крутий. Тому, будь ласка, ви просто його наносьте на себе, на одяг. Ми з вами прекрасно знаємо також, що ірис ідеально підходить для дощової погоди і навіть прохолодної. От я його з вами зараз спробую ще раз і ще раз, і мене просто вражає оця фантастична його свіжість, я б навіть сказав, дещо вершковість. Так, відчуваються навіть і ці ноти груші, але вони десь зовсім на фоні, вони дуже тонкі. От, так, і то, що трошечки, можливо, ще є якась така квітковість. Ну, тут у нас є гедіон, який відповідає за таку свіжість та білоквітковість та ноти троянди. Тому, в принципі, мені цей аромат дуже подобається, і іноді навіть перед сном я його використовую. А як? Я виходжу з душу, я буквально роблю декілька значить, натискань на спрей, і все, я попадаю кудись в Італію, в Мілан, у Флоренцію, і це просто фантастика. Ще один є прекрасний лайфхак. <laughs> Ви можете його використовувати як ароматизатор для постілі, для постільної білизни. Тоді взагалі створюється суперефект, суперсвіжість і реальна ольфакторна насолода від відчуття оцієї вершковості цього італійського ірису. Ну що ж, гарного вам настрою та підписуйтесь і не пропускайте нові дайджести на моєму каналі.